Які при чому тут питання? До вас прийшла жінка, військовослужбовця, Вона... в неї чоловік воює, і син Вона... воює Вона прийшла на сесію і в чому проблема? Мене. Все кидайте Вона... і допомагайте змерла, цим да. жінкам. В чому проблема? Все кидати, от саме та Чому? Ну, тому, що питання да це питання. Військов... Це першочергові питання. Військові, жінки військових прийшли. Здоров Які здоров'я чи чиє ваше? не, не ваше. Так а що будемо робити? Ви не допоможете ніяк. Тут, Наразі так? зараз, во время сесії, я нічим не допоможу. Якщо б якщо людину звернулися до мене, щоб ми це завишили питання, проговорили, де можна це робити. Та можна. це можна вирішити тут в сесійній залі. Ви не, ви не можете, ні? Я не вирішую само питання, я не можу.